Ми зараз знаходимося у парку партизанської слави. Обслуговує його Київ Зеленбуд. У нас парк дуже гарний, дуже. Знаходиться цей парк у місті Києві, у Дарницькому районі. Яка чудова композиція. Зліва дерен, а справа барбарис. А з тієї сторони спірея японська. Композиція із трьох рослин. Спірея японська справа, бордо – це барбарис, а там далі, отам, це дерен. Тут знаходяться фонтани. Зараз не працюють. Це вхідна, центральна вхідна зона. Оце.
Ти знаєш, твій брат взяв тобі сюди. Кто его, сахар, да?
А что ты там делал?
Я не
Что ты так молодая? А можно мне здесь пойти?
Чудова троянда.
Можно здесь пойти? А можно здесь пойти? А можно мне здесь пойти? Мам,
Парк партизанської слави. Відремонтований у дві тисячі двадцятому році. Парк створений в тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Площа парку дев'яносто чотири і дев'ять гектарів. Композиційним елементом парку є музей партизанської слави та пам'ятний знак, встановлений на честь бойового спорудження співдружності партизанських бригад у роки Другої світової війни. У парку партизанської слави розташована церква, храм Іоанна Кронштадтського. А правіше від храму розташований бювет. Можна взяти пляшечку і набрати води з бювета. На території парку розташований готель, ресторан. Також можна відпочивати, приходити, можна замовити шашличок і все інше.
Якщо ви хочете просто відпочити, прийти, посидіти, дуже багато лавочок, дуже багато розташовано у цьому парку лавочок. Приходьте, відпочивайте, беріть з собою їду, бо дуже пахне шашликом, не можна витримати. Такий аромат шашлика. Там, отак, отак, якщо дивитися прямо, то там буде шашлична. Так що краще голодному в цей парк не ходить, бо дуже-дуже аромат шашлика. Дуже багато розташованих в парку кіосків з морозивом, з водою, з кавою і солодка вата. Ну і там, мабуть, якісь бутерброди також є. Морозиво. Італійський заморожений десерт. По дорозі ви побачите прокатні машинки дитячі. От такі, подивіться. На двадцять хвилин, мабуть, п'ятдесят гривень ми платили, да? Чи не пам'ятаєш? Ну, десь так.
И у других точно такое, короче, один в один в один, короче.
Парк чудовий, парк дуже гарний. Дитячий майданчик. Ще один дитячий майданчик.
Да прыгают вверх на батуте. И на этой
Альтанки. На природі дуже, дуже, дуже добре можна відпочити. Є мангал. Ось. Так що можна брати з собою м'ясо на шашлик. Виходимо на саме велике озеро. На саме велике зеркало.
О, машинка.
Тут є
Мам, дивись, машинка.
водяні машинки є. Люди купаються. Дивіться, яка верба.
Ключ.
Озеро саме найбільше оце. Одне із трьох. Машинки водяні можна заказати. п'ятнадцять хвилин сто гривень. Катайтесь собі на здоров'я. Покупатися можна. Люди й купаються. Сьогодні не дуже жарко, але люди купаються.
Можна постояти і помилуватися природним ландшафтом нашого озера. Люди відпочивають. Так теж можна відпочивати, подивіться. Бачите, як добре. Взяли з собою комп'ютер, ноутбук, взяли з собою таке кресло і відпочивайте. Пам'ятай, хліб отрута для більшості птахів. Написано, бачите, шкідлива їжа, борошно, вироби з борошна. Те, що качкам не можна хліб давати. Даже закреслений батон і хліб закреслений. А тут качки є, багато качок. А дозволено годувати пшеницею, ячменем, овс-, овес. Вівсяні пластівці можна, горох колотий можна, нежирний сир можна, і шкаралупа, і шкарлупа яєць також можна. Морква, капуста, кукурудза можна. Має статус цей парк регіонального ландшафтного парку місцевого значення. Входить до природного заповідного фонду України. На території парку знаходиться ландшафтний заказник місцевого значення Червоно-Хуторські озера. Парк унікальний поєднанням різних типів садово-паркових ландшафтів. Видовий склад дерев здебільшого представлений сосною звичайною та дубом звичайним.